Як починати відео. 200 років по тому я буду знімати нове відео. Перше, що нам треба, це старша сестра, яка нам буде все рішати зараз на нашій головці.
Ні.
Це знов відео про покраску волосся. Да, воно в мене синє і ще доволі таки нормально синє. Але я вже хочу це змінити. І я хочу бути не просто синій, а якось цікавою. Такою. От, ось от такою. Беремо все, що нам треба. Я навіть не знаю, чи це нормально для фарбування щіточка. Боже, яка вона страшненька. Я думаю, десь повинна бути гарніша. А? Я думаю, нормально. Дарина, я готова. Взагалі, я це відео знімаю, бо Юлька хоче нове відео. Все для тебе. Все для тебе, Юль. Все для тебе.
Тому що це її вже хтось з прабабушки літав.
Непогано, непогано пахне.
Пахне, чесно.
Я щось не можу розібратися. Нюхай. Ну що, замішуємо. Ми не маємо ніякого спеціального посуду. Дарина потім буде з'їсти з цієї миски.
А як ми маємо? Один до одного?
Напевно. Це наше не перше освітлення, ми досі не знаємо, як скільки до скількох.
Буде. Це ж халіма. Знаєш, як що? Як хлорка. <laughs> Отвечаю. А може, це є хлорка? Чому воно віра жидке таке?
Сбовтай його, воно таке і має бути.
Блін, щось звук даже пропав.
Я покажу.
Якийсь монстр в тарілці. Ти хоч показуєш?
Це слайм. Знаєте, слайм в домашніх умовах.
Не знаєте слайм, не знаєте.
Зловиш.
Зараз я футболку поміняю быстро.
Отруй.
То що це я з футболкою красивий такий, дивіться.
Я отвечаю, отруїтися.
Karma is a cat.
Можна отруїтися такою, я думаю.
Крута, да?
Дві маски вдягай.
Треба якусь. Дві маски.
Да. Вера, отвечаю. Вера, отруїшся, я тобі кажу.
Давай більше рідини, а то вона дуже густа.
Фу, запах.
Коли я йому сказала, що я буду висвітлювати, що я буду робити, фарбувати собі волосся, він такий: без мене. Звісно, без тебе. Мені контент надо для Юльки.
Люльки, шпульки.
Да. Ні, якоїсь пульки. Савосик Юльки.
А чо для неї?
Бо вона собі в Телеграм виклала, що вона чекає, поки я викладу новий відос. І я оце для неї знімаю.
А я думала, там Настя виклала.
Я вообще. Настя! Вона про мене забула. Про мене всі забули, крім Юльки. Походу.
Мені аж очі щипає, блін. Вера, вдівай маску. Мені аж очі очі.
Мені ні, до речі. Ні, ну це вже я не знаю, який рівень захисту. Ти як динозаврик, це маска динозаврика.
Це 4+. Зверху.
Починати? А я що пам'ятаю, наче знизу треба починати.
Ну, взагалі-то ми завжди.
Подивіться, як волосся одросло.
Ми взагалі завжди зверху починаємо, ну, будемо знизу.
Тільки не стісняйся говорити гучніше.
Я тут стісняюсь померти.
Да-да. Я взагалі-то пробувала раніше теж зняти відео двічі, але в Дарининій ванній. А там так шумно, що я передумала.
А що там шумить?
Дуйчик. Я dead inside, заціни.
Дзвонок. Да, отвечаю.
Чи як там? Де мій білий монстр?
Що й не смердить, правда?
Мені воно взагалі не смердить. Не знаю, чи я з маскою. О!
Кажу, Віра, що тут здохнуть можна, якісь отруєння дихальних шляхів.
<laughs> Якось я познайомилась на Тіндері з співаком. Християнин, не знаю, як правильно. От. І він, коротше, написав про мене пісню. Про те, що я йому розбила серце.
І він мене питає, чи можна її, типу, публікувати на простір. Типу, чи може він її
В ідеалі ще встав цю пісеньку сюди.
Там ще пісня така: Blue hair girl, you don't need me anymore. Blue hair girl, <laughs> need me anymore, blue hair girl. А як ваше життя проходить, Юлька? Як в тебе життя?
На місці переживала, що в тебе відпаляться нахрен волоси з таким запахом. Або будуть дуже типу, поняла?
Погані?
Да. Перепаляться. Я грибу, але воно виглядає прям так. Що ти робиш? Можна, кстати, на заставку.
Ну все. Чекаємо, поки висвітлиться моє волосся, я поки підзаряджу телефон. Час прийшов. Треба змивати ці ріжки. Достатньо світло. Я думаю, нормально. Бум! Коріння точно висвітлене, це добре. І таке light-light колір волосся, супер світленький. Можна було б іще світліше, але я думаю, це як база непогана буде. Єдиний мінус — в мене немає фарб. Зараз щось будемо придумувати і брати останки якісь, які в мене залишилися, щоб зробити щось мені на голові. У мене є коробочка з всякими, всякими штуками. Зараз будемо дивитися, що тут є. Лишилось вибрати ці кольори. Я точно хочу зелений. Точно хочу зелений, синій, рожевий і, напевно, чорний. Це буде красиве поєднання, я думаю. Іуч. Ні. Ні. Ні, в мене не виходить так. Як в того черв'ячка желейного з тролів. I told you.
I told you we needed more glitter.
Що, мені так рожевий тепер, да?
Я надіюсь, що вона передавиться і буде.
Щось він якийсь порожній, цей рожевий. Я його брала, а воно відчувалося, ніби тут щось є.
А оцей? Це червоний?
Це червоний.
Oh, yeah.
Я не знаю, що це. Це мама поклала. Боже, в мене нема рожевого. А чого я думала, що в мене є рожевий?
Yes.
Дай покажу, що в мене вийшло на голові поки що.
Я просто хочу, щоб ти вставки робила з тим чуваком. О, починається. Добре, потрібно мені зняти колір. Блін, я прочитаю.
On your way to becoming your own boss. Plus, LegalZoom is a one-stop shop for help.
Потім зробити?
Угу.
Якщо я ще захочу. Ха-ха.
Я давно на собі не бачила рожевий. Добре. Треба почекати, поки все це добро висохне.
Йопер. Три. Розірвалася. Три пари перчаток виграла я на цю красу.
Клас. Ще обзивається.
Витратила, витратила.
Рожевий з синім класно, зелений тут як воно таке
Є.
цікаво виглядає. Зараз, секунду. I don't know. I don't really like it. Я не знаю, чесно. Я чомусь хотіла почати <laughs> говорити англійською.
Мені подобається.
Українізація. Ау.
Тобі подобається, мені подобається.
Тобі подобається?
А що ні? Класно, мені здається, тут прикольно так. Ну, мені нравится.
Да?
Мгм.
Мені воно геть якось поки дуже незвично.
Я не знаю, що на тобі вже може бути незвично. Мені кажется, це вже багато що воно. Ні, мені нравится.
Да?
Угу.
Я думаю, я так його і залишу. Але буде так, як є. Отак от. Дякую, Юлька, що слідкуєш за моїм ютубом. Відео для тебе. Все. Будь здорова. Пока.